Дорога наша, рідна Ганно Павлівно. Коли ми згадуємо про вас, то перед нами постає не просто вчителька, а справжня жива легенда Комарівки, жінка, яка вклала в нас не лише знання, а й частинку свого великого серця. Ви та сама людина, чиї руки тримали наші дитячі долоні, коли ми виводили перші букви, чий голос заспокоював нас перед контрольними, чий погляд завжди був повний віри в кожного з нас. Сьогодні до вас звертаються не просто колишні учні, до вас йде лист від цілих поколінь, які ви виховали. Ті, хто сидів за партами у вашому класі, ті, хто чув про вас від своїх батьків, і навіть ті, хто ще тільки піде до школи, але вже знає, що саме ви були першою вчителькою, яку ніколи не забувають. Ми хочемо сказати вам просто дякуємо. За те, що ви були для нас не просто педагогом, а другою мамою, яка вміла і пожартувати, і пригостити солодким, і розповісти таку історію, що запам'ятовувалася на все життя. За те, що ви вчили нас не тільки читати, а й розуміти людей. За те, що ви завжди знали, як підтримати, навіть коли нам здавалося, що нічого не вийде. Ви – людина, яка зробила наше дитинство світлим, а наші спогади – теплими. І сьогодні ми просто хочемо, щоб ви відчули, як багато любові і вдячності йде до вас від усіх нас. Хай ваші дні будуть наповнені тими самими простими радощами, які ви колись дарували нам, сонячними ранками, затишними вечорами, усмішками рідних і спогадами про всіх тих дітей, які завжди носили вас у своїх серцях.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
На столі лежать зошити малі, дітвора щебече золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа.
І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. Скільки підросло, полетіло нас на шляхи землі, ясну блакить, у блакить. А для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той знов шумить. Під вікном у школі явір той знов шумить. Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Знов щебече юн і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій рідній стороні.